Міжнародні стандарти коучингу. По-перше, коуч не працює за міжнародними стандартами, не працює з будь-якими інструментами. Тобто не працює з колесом балансу, а інколи в мережі люди, які працюють та використовують колесо балансу, називають себе коучами. Колесо балансу – це такий собі ен ел пі метод, і його використовують ен ел пі практики. Також, наприклад, капелюхи Диснея, типу одягни там капелюх, там один, там другий, третій, як ти відчуваєш, як ти дивишся і таке інше. Це ен ел пі теж, практика ен ел пі інструмент. Там стол менторів, там піраміда логічних рівнів і будь-які інші інструменти, це все не відноситься до коучингу за міжнародними стандартами. Коуч за міжнародними стандартами працює своєю особистістю, тобто унікальністю своєю. І, знаєте, і він унікальний, тому що працює особистістю. І проявляючи вісім компетенцій, в межах проявлення вісім компетенцій, коуч допомагає клієнту рухатись та досягати тих чи інших результатів, створюючи простір та не беручи відповідальність за результати клієнта. Є міжнародні стандарти в коучингу, і вони, знаєте, будуються трьома найбільшими федераціями в світі. Є, ага, попередній слайд, I C F, найбільша федерація коучингу у світі. Є E M C C, це друга федерація по обсягам членів в світі, і вона базується у Бельгії, I C F базується в Сполучених Штатах Америки. Головний штаб знаходиться. І є A C, це третя федерація, це федерація з Великобританії. І вони всі об'єднуються в такий собі глобальний коучинговий та менторинговий альянс. І I C F має п'ятдесят тисяч членів, активних членів, E M C C має чотирнадцять тисяч і A C має десять тисяч активних членів, які платять внески, тобто проявляються якось і таке інше. Ось. І я ось покажу на прикладі сайту I C F, що є стратегічний альянс а, між трьома федераціями, і кожна з них вкладається, знаєте, в розвиток коучингу, в розвиток міжнародних стандартів. Ось. І стандарти коучингу в кожній з трьох федерацій, вони е, схожі. Є відмінності, але в загальному сенсі вони схожі. Є багато людей, які називають себе в мережі сертифікований коуч. Давайте розберемо, що це таке.
Колись, давно, у дві тисячі одинадцятому році, я перший раз став професійним сертифікованим коучем. Але як це відбувалося? Я закінчив триденний курс коучингу, після якого мені видали сертифікат, в якому було зазначено, що Андрій Некрасов професійний коуч. І все. Ця програма не була акредитована в будь-якій міжнародній федерації. Це такий собі маленький тренінг був, а не програма. Але я отримав сертифікат, і я мав змогу себе називати сертифікованим коучем. В тій програмі, на тому курсі, було дві практики. По-перше, поверніться до сусіда зліва та прочитайте питаннячка на сторінці одинадцять, наприклад. А по-друге, поверніться до сусіда справа та прочитайте питаннячка на сторінці двадцять і все. І після цього мені сказали: йди, працюй, все, ти можеш працювати. Все, розумієте? Насправді, людей, які дійсно мають міжнародну кваліфікацію коуча, тобто отримали міжнародне визнання коуча, їх дуже-дуже мало. По нашим підрахункам, це вісім відсотків. І хто такий коуч з міжнародною кваліфікацією? Це людина, яка навіть, яка не знає англійської мови, може отримати і отримала міжнародну кваліфікацію в I C F, це Федерація Сполучених Штатів Америки, найбільша федерація коучингу у світі. E M C C – це федерація з Бельгії, і Міжнародна федерація, але штаб-квартира в Бельгії не знаходиться. І A C – це федерація зі штаб-квартирою в Великій Британії. В будь-якій з трьох федерацій коучингу отримала міжнародну індивідуальну кваліфікацію коуча. Тобто, будь то професійний е, сертифікований коуч, тобто P C C по стандартах I C F, I C F, чи то Senior Practitioner по стандартах E M C C і далі. І тоді це все можна перевірити на сайтах міжнародних федерацій. Наприклад, на сайті E M C C є каталог, можна на сайті обрати, наприклад, E M C C Coach, обрати, наприклад, рівень кваліфікації, чи не обирати, обрати мову і подивитись. Ось там чотирнадцять тисяч триста сімдесят п'ять коучів, які мають ту чи іншу кваліфікацію. Ось. Так само на сайті I C F, найбільшої федерації коучингу в світі, можна подивитись каталог коучів та обрати коуча собі для роботи, чи просто подивитись, скільки коучів мають міжнародну кваліфікацію. Всіх рівнів A C C, P C C та M C C. А також подивитись, скільки тих чи інших коучів в тій чи іншій країні. Тобто є в каталозі фільтр, де можна обирати мову, країну і таке інше. тридцять сім тисяч вісімсот сімнадцять коучів, які отримали міжнародну кваліфікацію у всьому світі в межах федерації I C F. Ось. Як отримати кваліфікацію, розглянемо пізніше. Але, як я вже казав, не потрібно навіть знати англійську мову. Тобто необхідно зробити там ті чи інші кроки і можна отримати. Але тільки вісім відсотків мають кваліфікацію. Тобто отримати можна не дуже складно та відрізнитись від інших теж не дуже складно, щоб стати тим коучем, який, до якого стоїть черга і який дійсно має змогу працювати за міжнародними стандартами. Дотримання коучем міжнародних стандартів – це прояв компетенцій. В межах I C F їх вісім, в межах інших федерацій вони схожі з компетенціями I C F. Їх там трошки кількість різниця, але суть однакова. І ці компетенції, вони є у відкритому доступі. На сайті I C F можна знайти коучингові компетенції та дійсно подивитись, з чого складається. Тобто, що потрібно робити коучу, як проявлятися коуч, коучу необхідно в межах коуч-сесії, у спілкуванні, у взаємодії з клієнтом, щоб він виконував міжнародні стандарти. І їх вісім, а маркерів компетенції тридцять сім. Тобто кожна з компетенцій має свої поведінкові маркери. Тобто ті маркери, які показують, що коуч дійсно проявляє ту чи іншу компетенцію. Але ви подивіться, сторінок інформації не дуже багато. Їх ось там шість сторіночок інформації. Тобто міжнародні стандарти, вони такі не дуже великі, але вони дуже глибокі. Щоб проявити ту чи іншу компетенцію, той чи інший маркер цієї компетенції, потрібна практика, практика, практика. Але це все, все можливо. Є переклади на офіційному сайті I C F цих компетенцій на різні мови. На жаль, на сайті I C F немає перекладу українською, але на сайті чаптеру I C F Ukraine є переклад компетенцій на українську мову, українською мовою. Як проявляються компетенції та приклади роботи коуча розглянемо в бонусному відео. Буде додаткове відео, де ви зможете подивитись, як це все е, працює. Провідні університети і державні департаменти е, і інші вже навчають коучингу. Знаєте, є, знову ж таки, у відкритому доступі каталог навчальних закладів, каталог програм навчання. Їх дуже багато. І на сайті I C F можна по фільтру відібрати ті чи інші навчальні заклади, ту чи іншу мову викладання та навчання коучингу. І, наприклад, якщо подивитись, то можна знайти дуже цікаві програми, які пройшли акредитацію. Тобто вони отримали акредитацію в Міжнародній федерації коучингу I C F. Тобто не просто придумали, як навчати коучингу, а створили програму, показали її I C F, показали результати від цієї програми. I C F перевірила, як проводиться ця програма. Ми в університеті проходили цей шлях неодноразово і розуміємо там такий жорсткий контроль. І є, знаєте, дуже цікаві університети, які вже отримали міжнародну кваліфікацію та акредитацію своїх програм. Наприклад, там університет в Каліфорнії, наприклад, ось Bosch Corporation вчить своїх співробітників, наприклад, Deutsche Bank вчить своїх співробітників коучингу. І це, подивіться, level два. Всього три левели програм навчання. Level два – це такий професійний рівень навчання коучинговим компетенціям. І Bosch, Deutsche Bank отримала акредитацію своєї програми саме на рівні level два. Може, вже час навчатися коучингу? Що думаєте?